На великі екрани вийшов фільм "Інший Франко" про наймолодшого з синів Івана Франка – Петра. Він фундатор української військової авіації, співзасновник «Пласту», січовий стрілець, сотник, письменник, автор близько сорока винаходів у галузі хімії. Свідок Голодомору тридцять третього, відмовився прийняти радянське громадянство. Події стрічки розгортаються тисяча дев'ятсот сорок першого року у маєтку Франків у Львові. До родини прибуває несподіваний гість, товариш Петра Андрій. Вони разом були біля джерел створення «Пласту», змагались за кохання однієї жінки, рятувалися з палаючого літака, тікали з полону, тепер зустрілися у координатах Другої світової війни. Від компанії «Ganza Film» захоплююча біографічна драма «Інший Франко». Режисер Ігор Висневський. Зйомки проходили на справжніх історичних локаціях у Львові. Саундтрек записала вокальна формація «Пікардійська терція». Виконавець головної ролі – актор В'ячеслав Довженко. Метою роботи називають відновлення історичної справедливості.